Хочу розповісти вам цікаву інформацію. Нещодавно до мене звернувся клієнт, він внутрішньо переміщена особа і військовослужбовець. І ось держава йому виділила гроші на купівлю нерухомості, квартири. Він купив цю квартиру по 280 постанові. І ось пройшло півроку, і по состоянню здоров'я він звільнився з ЗСУ і каже: "Я хочу продати цю квартиру", ну там якісь у нього інші плани були. І ви знаєте, я спочатку взявся за продаж цієї квартири, а потім, ну, десь там через декілька днів запитав у нотаріуса, що купила людина за гроші держави по 280 постанові і зараз хоче продати. Чи можемо ми продати? На що нотаріус мені скинула посилання на закон, і в законі прописано, що якщо продають цю квартиру, ну тобто спочатку її взагалі не можна продати, але якщо ти її продаєш, то всі гроші, які держава витратила, ти повинен повернути державі. Це протягом 3 років. Коли проходить 3 роки, то вже тоді ви можете продати і гроші залишити собі. Але протягом 3 років ви не можете продати квартиру. Тобто майте на увазі, дуже цікава і корисна інформація.